Доктор Віктор Франкл, який був у концлагерях як єврей і бачив дійсно все те, що ставалося там, який жах. І він помітив те, що коли люди вони йшли вже в цю піч, в них був такий бред помилування, що зараз це не станеться і вони відпустять нас і помилують, але цього не ставалося, і ми знаємо, наскільки багато людей дійсно було знищено, і ті люди, які там були, вони знають, який ад там творився. І на самому ділі це те, що ми маємо знати. Дві мирові війни, чому вони сталися, так, як це все було. Ми бачимо до того, як це сталося, люди більше вірили в Бога, люди поклонялися Богу більше, але як попрацювали сини лукавого, ми бачимо, прийшли ці війни, прийшов цей жах на землю. І все це по причині того, що люди, вони почали відходити від Бога і почали вірити в якесь безбожне учіння, яке дійсно розпространяв той же Сталін про те, що планеті мільйони років, що ми від обізяни пішли, що на самому ділі не було всесвітньої катастрофи. І, звісно, віруючи в все безбожжя, люди перестають вірити, поклонятися єдиному Творцю, який є Господь. Але іменно від того, кому ми поклоняємося і віримо, зависить те, що й буде творитися на цій землі, тому що сатанизм, він приходить завжди, коли ми відходимо від Бога. І вихід, коли ми приходимо до Бога і починаємо вивчати Його Слово, тому що Його Слово відкриває, що було раніше, що є зараз, і що нас чекає, і що нам потрібно робити, щоб дійсно в своєму житті е- не бути в числі тих, які були в ілюзії і потім пішли в ад. Тому я вас запрошую в живу церкву Ісуса Христа, щоб не втратити своє предназначення.